Ну, як я туди думаю, ну, пома- поморгай чи посигналить. А, думаю, то той Іванович їде. Ні, хай вже їде, як їде. Там зарані тормозить.
Привіт, Паш.
Що там, наслужилися? Чого? Ну як чого? Чого вас визвали сюди? Чи ви не знаєте? На собеседування? Ну зараз ми зайдемо та й проведемо по собеседуємо.
Пособеседуємося.
Давай протокол.
Ні, заходь. Мою.
Є два протоколи, які склав пан Марченко. Ми написали знизу ходатайство про перенесення розгляду справи в ес ем те Попільня. На що нам прийшла постанова? Яким законом він опирався, на який закон, що він виніс постанову без даного водіння?
Ні, Дім, Дім, то ти розкажи повністю. Її в Пільниці цей протокол почали роз, розглядати.
Да.
Ну, так як там написано, що заснято на е, труп, на, чи на візір, чи на трубку
У Попільні. На візір, да, і відеодокази.
Ні, давай я розкажу вже так, як було.
камеру.
Там виходить, що не прийшло ні доказів нічого на, ну, на попільню, то есть.
Да, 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 розкажи повністю.
І там в одному неправильно написана фамілія. І сказав мені, да, наш начальник, що він відправить його на до, доопрацювання, на доопрацювання він його відправив, мені просто приходить постанова без нічого.
Ну. Наказати Ковальковського, а за рулем був Ковальчук.
Ніхто нічого не попереджав.
Тут написано Ковальчук. Хто такий Ковальчук, ніхто не знає, що їхав за кермом.
Справу розгля... розглядати по клопотанню повинні були у Попільні, а постанову написали у
У Брусилові.
Брусилов.
Брусилові, дати. Чого Брусилов розглядав справу, якщо до неї взагалі не мав права? Тобто як її розглянули в Брусилові, якщо клопотання були в Попільні і, і вже все в Попільні розглядалася справа.
Це коли було написано?
Постанова десятого десятого, а протокол ще був
Що в вересні місяці спочатку написано.
шосте дев'яте вересень. Так, швидкість. А це другий що це?
за аварійку, як зупинив інспектор, не горіла аварійка. Ну, не включив аварійку. Інспектору пояснили, чому її не включив.
Ні, так діло в тому, що да, аварійку я включив, але так як акумулятор слабий, то я об'яснив інспектору, я з'їхав ще далі, аж під посадку з'їхав. Я виключив, кажу, так можна? З'їжджай, з'їхав. Він мені дає одного протоколу, а потім подожди, ось тобі ще один. Так як це воно робиться?
Клопочу розглянути протокол за місцем проживання.
Ну, направили їх, направили в Попільню, направили їх.
Що ви поясните?
Що, тоді клопотав розглянути по місцю проживання. Направили в Попільню.
Ну, а постанова чого на- ви її винесли?
Да.
Розглянули в місті Брусилові.
Попільня, видно, відправила назад, за місцем скоєння розглядати.
Десятого.
Вас не читали Попільню?
Ні, попільня відправила на доопрацювання, а не на розглядання. На доопрацювання.
Ну.
Відправили, щоб розглянули. Ну.
Ні, Попільня опра- відправляла на доопрацювання. Бо, бо там була неправильно написана фамілія.
А як ваша фамілія?
Моя фамілія Ковальковський. Там ось я вам дозвольте покажу.
Ага. Ковальковський.
Де в одному за той, що за скорость.
Да. Там, де він такий пом...
Да, там, де, там, де знаходився в машині, пишеться, вони написали Ковальський. Де воно?
Ковальчук.
А чи Ковальчук? Чи?
Та там не видно, воно там треба оригінал.
Ковальковський.
Да.
Ні, там все видно, да.
Тут написано теж Ковальковський.
Ні-ні-ні.
Це може не той протокол. Може ще якийсь був?
Значить, зараз, зараз я вам покажу.
Или самий Павлович.
Та це тут того десь Павло вже написано.
А ну дайте я подивлюся.
Павло, Павло.
Тому що може пан Олег. Так. А, Ковальчук. Да, все, я бачу.
Ковальчук?
Ковальчук. Да, а тут після Калініна.
Виправлень, так як виправлень в протоколі не може бути, ми думаємо, що він повинен скасуватися.
По вулиці Калініна, під, ось Ковальчук написано. Ковальчук. А тут після це саме, дивлюсь, після
Ні, треба почути на яких, під які їм дали підстави
водій
А яка
розглядати справу.
Ковальковський, теж Ковальковський.
така необхідність була другий протокол за аварійку складати?
Ну, бо даний водитель позвонив до мене. Їх це дуже розобідило.
Да, дуже обідались хлопці.
Це якось суттєво впливає на безпеку дорожнього руху? Чи остання телеграма не, не вам не доводилась, чи що, що?
Це протокол складався ще попередній два місяці назад десь.
Він складався шостого дев'ятого.
Так само.
тринадцять двадцять п'ять, тринадцять одинадцять. двадцять дев'ять нуль, водій
Тут велика необхідність це була робити?
Ну,
Чи з вас хтось вимагав цю кількість протоколів?
Не вимагав.
Це не аварійка, це просто, що він не включив аварійну сигналізацію. Ну,
Ні, ну, Володимир, ну
Ну, аварій.
зупинці, да.
необхідність була це робити?
Ніяка. Ніяка.
Це було днем, я остановився на обочині. Я ж кажу, я її включив, я, її, по- я, я об'яснив, що, що слабий акумулятор, я з'їду далі, щоб я там нікому, якщо я тут комусь там мішаю, щоб я нікому взагалі не мішав. Я з'їхав ще аж під посадку, я навіть з обочини з'їхав.
Просто що постанову було виписувати, якщо ви...
А коли з Попільні він вернувся? Вони вернулись назад?
З третього місяця журналу.
Журнал. двадцять дев'яте нуль дев'яте нуль нуль двадцять дев'яте нуль дев'яте розглянув.
Володимир, ти зрозумів, в чому треба зараз розібратися з цього приводу? Піднять, коли він і чого повернуло попільню? На доопрацювання чи на складання постанови, на винесення постанови?
Супровідний лист був?
Да, да.
З Попільні? Мені треба цей супровідний лист сюди.
Просто що із Попільні, тоді вони... Е... Получається, хлопці розглянули справу без участі водія.
Участі водія, я зрозумів.
Тобто, а й що, що вам дало, які?
Коли було клопотання, що розглядати за участю водія?
Без нікого, мало того, там був розгляд е, справи постанова, по-моєму, десятого винесена.
Цей протокол.
А оця ось бумажка, ось мені прийшла, ось дивіться. Це сімнадцятого десятого, сьогодні написано, це почитати написала. А постанова вже була десятого винесена.
А коли прийшло?
сімнадцятого числа аж. Через сім днів уже після того, як винесена постанова була.
Ну, тут одна постанова на два протоколи винесена. п'ятдесят гривень.
Ну, зараз можна набрати, хто тебе розглядав, який інспектор. Тебе повинен був розгля- розглядати інспектор з адмін, з адмінпрактики.
Ось дом. Ось то він і є. Марченко. Він прав.
З попільні?
Ні.
Ні, з попільні
Відправляли, вже
Ні, ні, з попільні.
розглядав.
постанова була винесена.
Десь, по- да,
А, Олесь мав розглядати.
Лесь мав розглядати.
да. Да, то есть його зараз набрати і спросити, куди відправляли, чого,
Да, він в адмінпрактиці.
десятого
Є в тебе
чи яка там суть.
числа.
номер до нього?
Нема. Нам начальник ГАІ сказав, я вам постанову виносити не буду, бо я з вами судитися
десятого, десятого,
десятого вже постанова була.
не буду. Поняв? Я їм назад відправлю. Він взяв мені і відправив.
Ну-ка, неправильно составлено, я відправлю назад на доопрацювання.
А у попільні у ГАІ вас визивали?
Ну, ми самі ходили туди.
Да, да, ми були в попільні в ГАІ, ми самі ходили туди.
Ні, ну вони ж під'їхали, а кажуть, що неправильно фамілія, і направляють так само протокол на
Да.
Да,
Вони відправили на...
опрацювання в Брусилов.
да, да. Сказав, що
Ні, він сказав
Коли
відправлю.
не на доопрацювання.
направили на Брусилов, Брусилов виніс постанову.
Да, да, отак.
Ну, там не доопрацювати, там написали, щоб переслали ще докази. Там написано, що є фото, відеофіксація.
Да, і докази, що переслали, бо ми до нього приходимо, каже, в мене немає ні доказів, нічого, каже, плюс каже, неправильно воно там составлено.
Як я вам просто...
Цю справу розгля- роз- розглядати не можу. Ну.
Ну, і так понятно, що тут треба, тут вже все. Тут тільки за одного протокола і за цією постановою. Там просто треба подивитися. Коротше, ти приїхав хто в адмінпрактиці? Ти ж? Да. Мені цю копію супровідного листа з попільні, щоб я його побачив, що воно. І те саме. І коли ви його зареєстрували в журнал, мені копію зробиш, і супровідного листа. Ну що, ми будемо висновок писати і треба його те саме. Тому що тут другого вже немає.
Ну, заяву хай пишуть тоді, да?
Да. Їм треба було просто усунути недоліки і відправити, якщо люди просять по місцю проживання, значить відправити попільну по місцю проживання, щоб там начальник ГАІ розглянув. А то, виходить, прислали, усували, не усували, непонятно, винести.
Перевищили службові повноваження, просто взяли людині, вліпили штраф не за що. Не доказуючи, не об'яснюється.
А хто виносив постанову?
Паша.
А, а дайте ж на секунду. Можна секунду хочу глянути. Копію надіслано прохідну.
Та нема нічого.
А, так да, ну, нічого немає.
Нема нічого.
Надіслано, не, не надсилали копію. Розглянули справу і копію не надсилали.
А ви цю копію отримали
На по...
Отримав я копію, мені, я, я ж кажу, сімнадцятого числа через почту мені
На...
сімнадцятого вони ж винесли.
прийшло, да, прийшла,
почтою?
десятого вони відправили, десятого,
да.
А заказний там?
десятого винесли, а
І то я вже його вже в суботу, вже вибачте, що перебив, я вже в суботу, виходить, вже вісімнадцятого його зранку забрав це письмо, бо тому що вона мені сімнадцятого принесла, моя собака була, мене вдома не було. То вона не занесла мені, оставила писульку. То я вже вісімнадцятого його з почти забрав.
Ну, десяте десятого ж стоїть штамп Брусиловський, десяте десятого ми по срокам не направили. Ну, не сюди. Ми повинні були сюди на- написати ісходящим, якими направлено було. Тут воно нічого не написано, звісно. Терміни направлення вони і не це саме не порушили, але тут є питання по складанню і по винесенню постанови. Просто на експертизу.
Ну, ми думаємо, що її за це потрібно наказати, даних інспекторів. Щоб
Ну так воно і буде.
Значить, ви заяву напишете?
більш такого.
Да. Вам треба, щоб ви написали зараз заяву, щоб я міг.
Ви напишіть заяву, ми призначимо службове розслідування, ну і за це інспектор
Да. Щоб нам просто підстава була б провести службове розслідування, да.
Я зрозумів.
Я його буду проводити, я вам свої координати оставлю. Ну тут однозначно я зразу кажу, що тут буде.
А ви хто, я пробачаюсь, бо ми вас не знаємо, хто
А?
Це куратор.
ви?
Я куратор цього підрозділу від апарату управління.
Угу.
Угу.
Щоб ми.
Я старший інспектор відділу організації роботи Д П С. Я вам дам свої контактні телефони, скажу, в якому кабінет, да.
Ну, щоб ми просто ще знали.
Ну, буде проведено розслідування, ну, звісно, винного будуть притягнути до відповідальності. Тут по-любому. І я зразу скажу, що вони оба будуть скасовані. Просто ми вам направимо відповідь, дамо вам відповідь, що він закритий, справа, постанова скасована, справа буде закрита.
Зрозуміло.
Ну, мені просто треба, ви зна- знаєте, що згідно закону України про звернення громадян, я маю право, мені треба зараз провести розслідування, зібрати всі матеріали, щоб винести рішення, висновок.
Зрозуміло. Я вибачаюся, можна ще задати питання зараз інспектору?
Будь ласка, задавайте.
Скажіть, будь ласка, що я питав у вас, от на що ви оці взятки берете, пам'ятаєте, питав? Як ми з вами общались? Що це не по-людськи, правильно? Мені сказали, це не я такий, мене начальство требує. Було таке? Було. А я сказав, так уходь з тої роботи, так було? Іди на завод робити. А ти кажеш, на що я п'ять років учився?
Ну, ми можемо начальство спитати, чи треба їй.
Для чого чоловік п'ять років учився? Скажіть, будь ласка, він мені сказав, що він для цього п'ять років учився. Для того, щоб брати взятки. Оце його слова були.
І я требую брати, да?
Да,
Получается?
Да, і він сказав, що начальник, каже, з мене начальник требує.
начальство каже, треба.
Кажу, подожди, як начальник требує? Навіть якщо начальник з тебе требує, то уходь з тої роботи, якщо, якщо ти не можеш ніяк. Іди на завод роби. Правильно?
Це ваша думка особиста.
Він мені сказав, що я кажу, а що я кажу, даром п'ять років учився.
Зараз ми дійдемо.
Це такі слова були.
Хорошо.
Кажу, на що ж ти п'ять років учився?
Ну, начальство може ще Лозовий требує, ну, таке діло, ну, я знаю, що.
По поводу вчорашнього, інспектор Марченко, ви стояли при в'їзді в Брусилов. Було? Без жилеток, жилетки склали на заднє сидіння. Зупинили спринтера білого, взяли хабаря. Зупинили форда чорного. Людина спішила на роботу, взяли хабаря. Було таке чи не було? Не було.
І що, не розкажете, скільки брали?
Хорошо. Не було. Далі ви переїхали до заправки.
Не було, значить.
Переїхали? Двоє своїм напарником. На білі десятки.
Так, переїхав.
Стояли біля заправки, так? Рейндж-ровера чорного зупиняли?
Можливо, Зупиняли.
Зупиняли. сто гривень він вам передавав через вікно?
Ні.
Не передавав. Зараз на відео подивимося. Після Range Rover чорного їхав Ланос чи Сен сірий дідок. Зупиняли?
Можливо, зупиняли.
Зупиняли. Дід достав з кошелька сто гривень, вам передав, ви їх і в лівий карман, і в верхній, не знали, в який всунуть.
Да.
Було таке?
Жонглірували.
Не було, ну ми зараз подивимося тоді на відео, було чи ні. Руководство подивиться ваше.
А де ви це знімали? Де вони стояли?
Брусилові.
В Брусилові саме?
На заправці. Жилетки не мають бути вдіті.
Ну.
Ніколи вони в них не вдіті, навіть в темну пору доби. Бачиш, переклад. Ну, зупинити буде видно купюру сто гривень.
Тільки вже інший карман.
Ну. Де?
То він, то він клав сюди.
Зараз він в той перекладе. Він зараз, дивіться, він, він передумав.
Зараз переложать, да. Сейчас подивлюсь.
Все в одному кармані, то собі, а то начальнику видно. То напарнику знов.
Щоб не, по- да, щоб не потеряться, де що считаю.
Все є. Поясните? Руководство ваше побачило, як ви взяли два хабаря. Паш, проти тебе інформації є дуже багато. Де тобі Соловіївки з кафе здають машини, хто п'яний їздить. Ти так вже насрав у себе в селі. Тобі казали не раз.
Да, там, кстати, комментарии продавщицы тоже есть, якщо надо будуть.
Звісно, треба взяти. Подивитися, чи це дійсно ви в Солов'ївці. Все треба уточнити.
По поводу взяток, що ви скажете?
Нічого не поясню.
Я розумію, що ви нічого не поясните. Що мені пояснять?
Що ви поясните?
Що мені пояснять перед Києвом?
Хочете, можете ви пояснити, ми позвонимо до Яршова, він вас туди визве.
Да. Поїдеш, скажеш, ну, це ви, це ви тут всі винуваті, я не винуватий.
Я кажу, друга серія вже. Одні вже їздили, ці поїдуть. А начальник же вас предупреждав вас безпосередньо. І доводив вам вимоги Житом...
Та скільки вже доводить, вже язик болить, доводить за це діло.
то, що було по Житомирському району. Те саме ж доводив вам.
Да.
Доводив же, правильно ж доводив.
Я ж вам об'ясняв, що за це зараз люди вмирають, за це. Проти цього якби виступають. І за це зараз йде війна. Да? Говорив?
Розмова у нас була.
Було. Говорив, що війна зараз йде. Казав, що їдь туди, що ж ти тут робиш, правильно. Ти кажеш, їдь сам.
Один протокол за що там був складений? За швидкість?
За неключення, за швидкість, да, і, а друге за
Ну там водителя немає, там.
Ну я взагалі не пояс...
нескладене.
не можу, я не можу зрозуміти, навіщо складати було другий протокол. Я, ну, в мене, в принципі, не, не вкладається в голові. І воно потім порождає ото, що ви наробили, оце проти вас, проти інших співробітників. І п'ятно це падає на всіх.
Да.
Начальство требує. От мені цікаво, що требує? І хто требує? Може, ви поясните, от люди сидять, поясніть, будь ласка.
Я не знаю, звідки водій взяв такий довід.
Людина повинна оставатися людиною, не тільки фізичною, а психологічно теж. А якщо це просто тільки картинка людини, людина повинна оставатися людиною. Тим більше, якщо ця людина у формі, ми так жити не зможемо. Це просто ноль. З цього не вийде нічого.
Що ви цю людину попередили, сказали, не порушуйте більше, їдьте далі.
Да.
Він би зовсім інше зараз тут говорив би.
Нічого б не було, ми б туди не поїхали.
Він би зараз говорив би тут зовсім інше.
Да.
Та я міг би багато людей сюди привезти, яких вони склали протоколи і всі в суді виграні, тому що не сфальсифіцировані. Просто, ну, люди на учобі всі.
От поясніть, куди віднести цей протокол, який ви склали. От у мене звітність за... Є там ці десять пунктів, куди його віднести, я не знаю.
Тим більше була телеграма, що зменшити тиск і не вживати водіїв.
Ну, він поясняє, що це раніше було складено.
Да.
Ну, все рівно, до якої звітності от ви передаєте звітність, куди його віднести?
Наскільки перевищення тридцять три кілометри було, так? Да?
Угу.
тридцять три кілометри.
Ну там помилка в протоколі. Якщо в протоколі.
І він виніс постанову не за швидкість, а виніс постанову, виходить, реально чотириста п'ятдесят гривень за світлову сигналізацію.
Правильно, бо там же ж дорожче.
Тому що швидкість двісті п'ятдесят п'ять мінімальна, а це чотириста двадцять, чотириста, чотириста двадцять п'ять до п'ятсот десяти.
Да. Да.
А санкція статті двісті п'ятдесят п'ять За скорость триста сорок, правильно?
Да, да,
Да, да, воно
Він не міг об'єднувати в одну постанову дві, два протоколи, тому що санкції.
да, до, до триста.
Та всі вже, оце мені, це мені, щоб
Завищено, це, це завищено.
Якщо б там була швидкість і ще там, щоб санкція була чотириста двадцять п'ять п'ятсот десять, або хоча б в цих межах, тоді
пояснили.
хоча б.
постанова виноситься на чотириста п'ятдесят гривень. А другий цей протокол санкція не попадає під постанову.
Да, за того, за того, і ав- за того аварійка є. Дуже, ну,
Ні, аварійка само собою, він списав сюди два, два протоколи, дві статті. І виніс од- одну постанову по двом протоколам на чотириста п'ятдесят гривень. Ну, один протокол іде санкція двісті п'ятдесят п'ять триста сорок, а другий чотириста двадцять п'ять п'ятсот десять.
п'ятсот.
Якщо б вони однаково були в одному проміжку, то була б чотириста п'ятдесят.
да.
А так треба було виносити дві постанови, а не одну.
Дві пос... Да, я понял, що...
Вони різні, вони різні.
Да, да, да.
Порушення різне, статті різні.
Да. Ой.
Ну, ми думаємо, ми думаємо.
Так, я пропоную вам написати рапорт, шукайте собі місце роботи в іншому місці. Інакше буде проведено службове розслідування, воно так і так буде проведено.
Та по-любому, тут же ж треба матеріали, да.
Я вас подам туди на кадрову комісію У В Д, хай вас звільняє кадрова комісія, якщо ви самі не хочете.
Може, за, за цю машину що розказати, що?
За що?
Ну, за, за дорогі машини.
Не треба.
Та вже, я думаю, хватить.
То вже хватить, да.
У мене більш питань немає. Я сказати нічого не можу. Все, йдіть, чекайте. Кузнеч, візьми відео, хлопці, дасте ж людям заяву.
Конечно.
Ну, якщо вони не пишуть, я, ну, я не знаю, будемо по негативу, будемо, ну, я буду виходити з клопотанням до У В Д, щоб викликали їх на кадрову комісію, якісь пару рапортів, пару цих негативів, що там є скарги. Ну, будемо.
Скарг можемо в рішенні суду ще принести, що проти їхні протоколи оскаржені.
То воно ж у нас є.
Ну, тим більше.